Христос народився!
Славімо Його!
Отче Віталію, дорога громада, не хочу вас ділити, ви всі є православні, всі є громадяни нашої батьківщини. Це перше. Хочу почати із е, суда Соломонового. Ви всі пам'ятаєте ту історію, коли дві жінки мали кожна по дитині, одна з них свою дитину приспала і замінила дитину живу, чужу, на свою мертву. І коли прийшли на суд до Соломона, суд прийняв, Соломон прийняв таке рішення, каже, раз ви не годні поділити, котра з вас чия, то живу розрубайте навпіл і мертву розрубайте навпіл і дайте половину тій, половину тій. Та перша сказала, рубай, нехай буде, ні її, ні мої. А та, що дійсно мама, що вона сказала? Вона сказала, ні, нехай буде твоя, але нехай живе. Мені дуже прикро чути від деяких, які кажуть, що якщо ми тут служимо, то нехай служиться в церкві, якщо нас тут не буде, най ця церква закриється. Дорогі мої, це немає любові християнської. Але це перше. Любов ми повинні надбати, і храм нам у цьому дуже допомагає. Отець Віталій дійсно хороший священник. Дійсно хороший священник. Дуже багато коло церкви зроблено, і я, як священник з другої церкви, бачу руку Господаря. Це прекрасно. Але так само, як терпіла проукраїнська громада, я вам навіть скажу більше, як терпів я як благочинний, я як благочинний повинен був позареєстровувати в кожному селі українську церкву. Я тут двадцять років вже в Глибоцькому районі. І я міг це зробити, бо для реєстрації достатньо десять людей. Але наш владика Данило дотримується правила Соломона. Ніж невелике село ділити, нехай краще село разом молиться, нехай перетерплять люди, яким неприємно, що вони моляться в тому числі за Кирила, за Путіна і так далі, нехай помовчуть, нехай перетерплять, нехай люди цілком селом дозріють і нехай разом переходять. Це свідома позиція нашої церкви – не ділити, а єднати. Це перше. Друге. Як я можу, як священник, поділити своїх парафіян, що це громада, це не громада? Як я можу поділити тих людей, якщо одна людина не ходить до церкви, бо вона стара, але помагає кожного року? Я що, до одних людей на Йордан іду і кажу, ви моя громада, а ви не моя громада, до вас я не йду, я йду до всіх у своєму населеному пункті. Всі, хто дає пожертви на храм, усі є громадою. І навіть таке буває, що людина, котра не може ходити, вона може дати навіть більше, ніж той, хто ходить постійно. А той, хто був на службі, це зовсім не означає, що він став ближчий до Бога. Бо можна прийти з поганими думками до церкви, Так, так, дорогі мої, запитайте вашого отця. Е, питання стоїть не в тому, а як бути із тою кількістю людей, які вважали церкву свою сільську, вважали свого роду Кримом духовним. Це воно нібито наше, нами будоване, нашими батьками і прадідами, але зараз воно тимчасово окуповане. Там моляться за чужого президента, за чужу владу церковну, за чужого патріарха, який благословляє війну. В моєму домі я не можу туди піти до тієї церкви. Як з такими людьми бути? А якщо взагалі взяти ширше, коли Московський патріархат прийшов на Буковину? Після ноги російського окупанта. Перший раз Росія і радянські війська зайшли сюди в якому році? В сороковому? Російський патріархат ще тоді не зайшов. Другий раз, в сорок четвертому році, коли зайшла сюди російська армія, за ними тільки прийшов на Буковину Московський патріархат. Ніхто з вас тут присутніх не зможе сперечатися з історією. До тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Буковина жодного року, жодного дня не була під Московським патріархатом і навіть скажу більше, під владою Російської імперії. Любому її прояві. Тільки після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Коли Московський патріархат прийшов на Буковину, вони почали з того, що почали будувати церкви окремі для Московського патріархату. Ні. Вони зайшли у храми, звідки вигнали русинів, тобто українців, звідки вигнали румунів і насадили своє. Так московський е, імперський механізм робить у кожній поневоленій колонії. Так було зроблено в Грузії. Коли були вигнані грузинські священники російською армією, то саме Цхінвалі, Аджарія, Осетія, туди завели московський патріархат. Для чого? Для того, щоб поряд із проповіддю православ'я учив людей любити руський мір. Старші парафіяни, звертаюся до вас. До дев'яностого року, навіть за Радянського Союзу, ні тут, ні в Глибоці, ні ніде на Буковині не співали «Господі помилуй». Так чи ні? Тільки коли почала Україна вириватися з російської неволі, почалася тотальніша русифікація, в тому числі і богослужіння. Чому? Слов'янська мова має свою українську транслітерацію. Можна сказати «Отче наш, іже єси на небесі», а можна сказати «Отче наш, іже єси на небесіх». І результат буде різний. Але ми зараз не про це, дорогі мої. Ми зараз про те, що таке українська церква дійсно і що таке уявно українська церква. Була Україна республікою за Радянського Союзу. По документах вона навіть була незалежною і автономною. А вона насправді такою була? Ні.
Для того, аби легше було промивати мозок людям на поневолених Росією територіях, для того Москва назвала екзархати. Білоруський екзархат, український екзархат. Але всі ми прекрасно розуміли, що як у державному плані, так і в церковному не йде мова ні про яку незалежність. Отець Віталій, де владика Онуфрій, предстоятель е, Київської митрополії Московського патріархату, був позавчора?
В Москві так і одинадцять представників церков, помісних церков.
Три представники були, три очільники, три очільники.
Три патріархи, а решту працівники. Три очільники.
Був у Москві.
Правильно?
Що він там робив?
Поздоровив Кирила з десятиріччя хіротонії від українського народу.
Від кого він поздоровив? Ні. Він поздоровив як главенствуючий член Синода Р П Ц Російської Православної Церкви. Подивіться, будь ласка, скріншот його виступу. Е, е, значить, я вас не лякаю, просто живіть в реальному світі. Так от, митрополит Онуфрій, митрополит Онуфрій звертався до владики е, Кирила саме як наш отець і, і так далі, і тому подібне.
Ті тихо і не вибухайте вже.
Якщо ми дослідимо статут Української церкви Московського патріархату, отець про це стидливо мовчить, в ньому чітко проказано, прописано, що верхньою інстанцією, яка розглядає всі питання всередині церкви в Україні, є Російська православна церква і священний синод Російської православної церкви.
Неправда?
Усі питання, прийняті синодом Р П Ц, є обов'язковими до виконання в Українській православній церкві.
Чому ви не кажете? Я б знаю, про яке питання ви говорите. Ви говорите.
Далі, статут Р П Ц, дозвольте, так. Статут Р П Ц є обов'язковим для виконання вами. Ми, в принципі, можемо навіть відмовитися від перегляду документів, нам достатньо подивитися по ділах. Запитаєте один одного, з чого почалася війна в Україні? Коли прихожани, а то, що якби Майдан проти чого повстав? Ми зараз про це можемо багато говорити, але мені цікава ваша позиція. Пам'ятаємо собі, коли прихожани Московського патріархату зупиняли війська на кордоні. Чиї війська вони зупиняли? Російські? Вони мішали.
Сидіть і слухайте, не гарно.
Вони мішали.
Я вас прошу, люди добрі, будь ласка, зберігаємо спокій.
Так. Вон, вон, так, вони мішали українським військам захищати батьківщину. І ідеї руського міра ширили в Україні. Так, дійсно, ваш священник хороший священник. Але пригадайте собі е, час Радянського Союзу, коли ми мали хороших родичів, які працювали членами компартії. Хороші люди, дійсно. Але чи від того сама система компартії була здоровою і була на користь Україні? Ні. Хоча я знав багатьох партійців, які були хорошими і нормальними людьми. І тому тут стоїть питання, Правильного підпорядкування. Дійсно, цього року в нас, українців, з'явився хороший шанс. Не просто шанс, а ми добилися того, до чого йшли наші діди і наші пращури. Ми маємо свою автокефальну церкву, визнану світовим православ'ям. Визнану світовим православ'ям. Патріарх Вселенський, Вселенський для вас, а не турецький, Варфоломій звернувся до єпископа кожного в українській церкві з проханням прийти на об'єднавчий собор. Владика Онуфрій отримав ще більш повний лист із закликом прийти на собор і очолити легітимну українську автокефальну православну церкву. Але він не просто відмовився, а послав той лист назад. Що таким чином вийшло? Поділилися ті єпископи, які захотіли бути в канонічній православній церкві, яка має єдність з світовим православ'ям з одного боку, і московський патріархат, на жаль, з другого боку. Вселенський патріарх Варфоломій у своєму листі до митрополита Онуфрія звернувся з такими словами: якщо ви, владико, прийдете на собор, зможете надалі бути легітимним керівником Київської митрополії. Якщо ви не прийдете, ви, на жаль, не зможете надалі бути київським митрополитом. Тому з точки зору Константинополя і Вселенського православ'я єпископ Онуфрій в Україні є просто єпископом Р П Ц. Тут є канонічна своя українська помісна православна церква, яка має право звершувати тут богослужіння.